Валентина Брагінська вже рік виготовляє сітки для наших військових. Пояснює, не могла сидіти, склавши руки.
Зараз не можна бути байдужим нікому. І кожен зараз повинен робити по силі. Хтось плете сіточки, хтось готує страву, хтось шиє, хтось плете. Ну, я завжди кажу, коли ми разом, то ми сила.
Валентину називають головною по сітках. Сьогодні перше до її команди долучився Василь. До Сум чоловік приїхав із Вовчанська Харківської області.
А чим допомогти, от чим куди, що вік уже такий, що. То, що не хочу я, щоб отут орки ходили.
Ви знаєте, кожна людина приходить мотивована. І мотивація одна – це допомогти Збройним силам. Тому люди навчаються, що незрозуміло запитують. І ви знаєте, ну, все виходить.
Волонтери благодійного фонду «Ми тут» розгорнули свій рух з перших днів повномасштабного вторгнення.
Боялися спочатку навіть написати, що це якась волонтерська організація, тому що в Сумах було дуже багато ДРГ, було дуже небезпечно. І ми написали на дверях «Ми тут». Так виникла наша назва, просто щоб людям сказати, де ми. Ми тут.
Спочатку організація налічувала четверо людей. Сьогодні ж мають кілька локацій філіалів по місту та області. У кожного своя окрема підназва, як от «Північний форпост», і свої обов'язки – виливання свічок, в'язання сіток, випікання пирогів.
Із червня 22-го року тут працюємо. І отак поступово вже дійшли до того. Так що працювали на всіх, і на порізці, і на плетінні, <laughs> на всіх, так сказати, локаціях. Радилися з військовими, які приходили, як краще зробити, які кольори робити, яка густота заплітання. Це все ми радилися із військовими.
Ми сфотографували нашу сітку і показали закордонним друзям в Італії, сказали, що дивіться, ми таке виготовляємо, допоможіть нам. То вони сказали, що це натівська сітка, що це неправда, ми не могли таке зробити. То це для нас дуже цінно, і ми, мабуть, є таким натівським філіалом в Сумах.
Спочатку допомагали лише місцевим захисникам, зараз підтримують підрозділи з різних куточків України. До прикладу, на зиму захисників забезпечують ось таким маскувальним вбранням.
Слава чи чутки про нас розходились, бо ми передавали сітки і передавали координати, хто їх виготовив, і хлопці вже з інших підрозділів, хтось комусь, ну як сарафанне радіо працює, дзвонили, а потім почали вже на рівні командування до нас звертатися, тому що зараз ми виготовляємо під запити. Всі замовлення виготовляємо під конкретні індивідуальні запити.
Волонтери навчились виготовляти і ось такі водонепроникні матраци. Спати на них, говорять, можна навіть поклавши виріб на землю.
Хлопчик у нас так взяв матрас, ми шили ще з самих перших. Трошки були вони меншенькі, і він приїхав через 3 місяці і каже, я 3 місяці проспав на вашому матрасі, приїхав, дуже нас дякував. Каже, 3 місяці пройшов всі бойові дії з цим матрасом, і 3 місяці оце де вийшли в лісі, розіслав і сплю.
Тільки за січень волонтери фонду передали військовим більше сотні сіток, 170 маскувальних костюмів та 50 кікімор.
Дякую нашим волонтерам за те, що ви допомагаєте. Все буде Україна!
Сюди додається любов, сюди додається енергетика, сюди додаються всі посили щастя, добра, і потім виходить отакий енергетичний купол захисту.
Новини СТС.